Емілія Йосипівна Шевчук давно вже на пенсії, порається на городі, вирощує квіти, чекає в гості внуків і правнуків. А перед тим усе життя від 1939 року працювала вчителькою початкових класів. Разом із чоловіком, учителем математики, навчили не одне покоління жителів села Тютюнники Чуднівського району бути працьовитими, порядними, любити свою землю.
Незалежність сприйняла надзвичайно дуже яка близько до серця. І всі події, які відбувалися, я переживала і разом слідкувала за телебаченням. І коли було проголошено, що вже незалежна Україна, я вам скажу, що я танцювала по хаті. А вже після того, коли ото і гімн прийняли, от, для мене це було надзвичайно дуже яка близько до серця. І оцей прапор в мене ще й досі стоїть он до мене на цьому, як вона, на столі. Переставляю з одного місця на друге, але він весь час у мене є.
Здають. Техніки стільки ж та й лишньої було.